І розуміє насправді тільки це якийсь анімаг забив і мої нервові клітини останні. Я попереджаю, зараз буде багато серйозних спойлерів. Прям таких серйозних спойлерів. Спонсор цього прекрасного відео – хаос в моєму домі. Що б ми без нього робили? Що не так з новим серіалом про Гаррі Поттера від H B O, якщо з ним взагалі щось не так? Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про серіали та кіно, книги та фото, про все те, що нам усім близьке, я тішуся, що ми можемо з вами це розділити. І так, сьогодні я з ніг до голови обкладена Гаррі Поттером, оскільки ми будемо говорити, обговорювати одну з найочікуваніших, найгарячіших новин в світі магії та кіно. І це нова екранізація і майбутній серіал «Гаррі Поттер» від H B O. Але перед тим, як перейти до обговорення, принагідно нагадаю, що коментарі конструктивної критики та підтримки допомагають просувати цей канал і весь український YouTube в цілому, а він у нас достатньо крутий, щоб знаходити свого глядача, як вважаєте. Тому буду рада вашим реакціям, фідбеку, підписуйтесь та ставте дзвіночки, аби бачити цей контент першими. І якщо хочете бачити його першими першими, завжди можете стати спонсором цього каналу на YouTube, або ж, наприклад, за допомогою бази від Моно, ку ар-чик закликаю десь тут з'явитися. Якщо хочете потеревенити зі мною за межами YouTube каналу та коментарів під відео, запрошую в затишний телеграм-канал Кафе Маскульт. Окей, що ж нас очікує в серіалі? Які там є підводні каміння? Які є плюси і мінуси? Чи чекаємо ми взагалі цього серіалу? Нумо розбиратись. Що вже відомо про новий проєкт? В квітні двадцять третього року Warner Brothers Discovery офіційно заявили, що приступають до розробки, до розробки, ще не до зйомок, задекларували свої плани створити серіал за мотивами книг, відомої всім нам, не тільки за книгами, а й скандалами Джоан Роулінг, і, звісно, мова йде про Гаррі Поттера. Кожен сезон буде присвячений одній книзі, що в свою чергу має дозволити значно глибше зануритися в сюжетні лінії, продемонструвати ті деталі, які були упущені, і, звісно ж, показати всіх тих персонажів, наскільки це можливо, які не знайшли свого екранного часу в першій екранізації або взагалі були на монтажі просто вирізані. Поки що планувалося сім сезонів, але ходять чутки, що, можливо, буде весь цей хронометраж розширено аж до десяти. Тобто часу вистачить на те, щоб реалізувати весь матеріал, наскільки це можливо, максимально точно і, сподіваюся, сподіваюся, близько до оригіналу. Хто займатиметься всім цим? Режисером серіалу виступить Марк Майлод. Він відомий роботою над «Грою престолів», а також над серіалом «Спадкоємці». Обидва проєкти достатньо масштабні і вже Встигли не тільки нагород позбирати, а й по-справжньому стати культовими та, ну, ще не легендарними, але wait for it, як то кажуть. Тому сподіваюся, що нас очікує приблизно такий же масштаб. Шоуранеркою виступить Франческа Гардінер, а Джоан Ролінг виступить як виконавча продюсерка, забезпечуючи, наскільки це можливо, відповідність серіалу до оригінальних творів. З хороших новин, Майло талановито справлявся з попередніми задачами і, як ви вже зрозуміли, достатньо масштабними задачами, тому що екранізація «Гри престолів» – це теж там не газетку підзняти, розумієте. І йому вдавалося робити серіали H B O дійсно культовими, обговорюваними, достатньо популярними. Роулінг, на щастя, не дотична поки що до самих сценаріїв, а це значить, що ми можемо поки не боятися такого ж провалу, який спіткав, наприклад, «Фантастичних звірів», де вона виступала сценаристкою в тому числі. Чому так? Тому що талановита письменниця далеко не завжди дорівнює талановита сценаристка. Ми всі це побачили, коли з нуля практично писалася абсолютно нова історія і одразу адаптовувалася під сценарій. Це не те саме, що книга, але ми сьогодні не про це. З мінусів.
Це ж було вже.
Ну це ж було вже. У нас всіх вже є величезні, височенні очікування, складені образи не тільки щодо персонажів, а й світу, тобто лору, який нам подарували творці попередніх екранізацій і, звісно ж, книжкове першоджерело. Але давайте про мінуси трошки пізніше. Що з класного можна відмітити, так це місце зйомок. Зйомки розпочнуться уже цього року, чекаємо бекстейдж, якщо вони будуть, і відбуватимуться вони на студії Warner Brothers в Лівсдені, в Великобританії, там, де знімалися оригінальні фільми. І це надзвичайно крутезна новина. Також я читала, що будуть застосовувати ті самі підходи до декорацій, гриму, піротехніки, аніматроніків, ну, по факту до створення магії. Тобто менше комп'ютерної графіки, більше магії. Знову передаю вітання фантастично неприкольним звірям та неймовірно пластиковому гобіту, без образ, але все ж таки, якщо порівнювати картинки Володаря перснів і Гобіта або фантастичних звірів і навіть уже пізніх частин Гаррі Поттера, це комп'ютерна гра і кіно. Ну, ми сьогодні не про це. Мінуси щодо таймінгу. Ми очікуємо, що прем'єра відбудеться аж у дві тисячі двадцять сьомому році, і я з острахом згадую, скільки мені буде, коли в етері вийде останній епізод останнього сезону. Щодо касту, H B O активно працює над новим серіалом і, звісно, дуже ретельно підходить до підбору акторів, саме тому проводиться уже кількамісячний масштабний кастинг на головні ролі. Зокрема, шукають акторів традиційно віком від дев'яти до одинадцяти років, на втілення трьох основних образів, звісно, це Гаррі Поттера, Рона Візлі та Герміони Грейнджер. Прийом заявок тривав аж до жовтня минулого, тобто двадцять четвертого року, і за непідтвердженою інформацією заявки подали більше тридцяти двох тисяч дітей. Вкладено лонглист, тобто з ними вже проводять там другий або третій етап кастингу. Цікаво, що дорослі персонажі в серіалі будуть зображені, ну, принаймні за віком, більш наближеними до оригіналу, тобто будуть молодшими, ніж в фільмах. Це додає новий погляд на знайомих героїв, хоча це додає більш оригінальний погляд на добре знайомих нам героїв. До прикладу, Северусу Снейпу на старті самої історії було тридцять один, хоча в кіно його зобразив Алан Рікман, і він прекрасно справився і був неймовірним актором, але серед можливих акторів для ролей дорослих персонажів розглядаються дуже відомі імена, і це прям вся плеяда британського кінематографу. Тут є і Чарльз Денс, і Бенедикт Камбербетч, Джеймс Макевой, Лені Генрі, Том Хіддлстон. І, в принципі, дуже-дуже-дуже багато акторів. Поки що у нас немає підтвердженого касту, тобто ми не знаємо, хто буде грати і кого. Це додає інтриги та достатньо прогріває очікування серед фанатів. Мені здається, там вже можна навіть ставки робити, хто кого буде грати. Пройдімося глобально по тому, чи варто нам взагалі чекати екранізацію. Які є плюси того, що це з нами відбувається? Звісно, серіальний хронометраж і оце поступове розкриття сюжету дає можливість зробити його глибшим, дозволяє детально передати події кожної з книг, включно з тими сценами та тими персонажами, які були взагалі вирізані, або ж навіть в початкових сценаріях не були відображені, тобто упущені, хоча в книгах вони були достатньо важливими. Наприклад, планується включити персонажа Півза, який не з'являвся, взагалі його відзняли, потім вирізали, як я чула. Також планується розширити світ і всесвіт домових ельфів, тому що вони насправді драйвили декілька сюжетних ліній достатньо активно. Але про це я буду казати в кінці окремо. Проте така можливість є, ми можемо показати більше, аби тільки якісно. Також з плюсів це те, що нам нарешті зроблять цю відповідність віку персонажів. Творці нібито, за чутками, прагнуть дотримуватися канонічного віку героїв. Наприклад, Северус Снейп, якому було тридцять один, буде вчителем зілляваріння тридцятиоднорічним або принаймні навколо того. Це буде, як мені здається, враховано в кастингу, і я сподіваюся, що так і буде. Не бачу нічого поганого, аби старші актори грали ролі, але просто хочеться побачити оригінал книги на екранах. Також з плюсів можу сказати, що технології не стояли на місці, і, можливо, ми зможемо побачити певну реалізацію деяких фантастичних, магічних частин світу більше, ніж це було в оригінальній частині. Але, знову ж таки, тут є і плюс, і небезпека, бо якщо перетумачити, то буде не то. Буде фантастичні звірі з нефантастичним сі джі ай, не прикольним, не магічним. Знову ж таки, напевно, це останній раз, я сподіваюся, коли сьогодні згадую Щодо мінусів, чому стрьомно взагалі очікувати цей відомий нам світ? Високі очікування від нас, фанатів, я себе відношу до таких, тому що ми неодмінно будемо порівнювати з оригінальними фільмами, це неминуче, і нова адаптація може не виправдати наших сподівань і високих очікувань. Не тільки окремо взятих фанатиків типу мене, а й глобально тих, хто бачив оригінал або принаймні читав книгу. Також до мінусів можна віднести те, що чекати нам довго. Зйомки, на щастя, знімальний процес розпочинається вже цього літа, і за цим буде цікаво спостерігати. Але знімання, постпродакшн з монтажем, маркетинг тощо займуть кілька років, тому глядачам доведеться чекати як мінімум до кінця двадцять шостого, але вже за оновленими даними до двадцять сьомого року, аби переглянути принаймні перший сезон. Так, вони будуть зніматися паралельно і, можливо, це трошечки пришвидшить цю історію, не буде якихось затримок, але ми так думали і з іншими історіями, а потім оп, то ковід, то страйк гільдії тощо. Також до мінусів можна віднести те, що можливі суперечки і скандали пов'язані як з Джоан Ролінг, так і з виробничим процесом, тому що не всі будуть згодні з тим, що вона взагалі долучена до процесу, бо вона у нас одіозна персонажка. Не також, звісно, міскаст не відміняється, і фанати, і поціновувачі історії можуть не погоджуватися з тими чи іншими кастинг-рішеннями креаторів, і це теж можна зрозуміти, тому що було дуже багато невдалих прикладів. Неминуче нас очікує і оця друга сторона перезапуску, так, великої взагалі епопеї, так би мовити. Також ходять чутки, що хочуть повертати акторів з першої екранізації до якихось інших ролей в новій екранізації, і це теж викликає ряд питань і суперечок, навіщо це, в які ролі вони можуть відігравати, щоб це не було крінги, так би мовити. Тому побачимо. Глобально, якщо так підсумувати, нова екранізація підсумувати, нова екранізація Гаррі Поттера від H B O нам обіцяє бути глибшою, детальнішою адаптацією улюблених нами книг. З одного боку, це прекрасна, кльова можливість зануритися в магічний світ з нової перспективи. І я дуже очікую на цю по-справжньому нову перспективу, а не просто копіпаст з попереднього варіанту. З іншого боку, це неймовірний виклик для творців. Вони не тільки мають виправдати високі очікування фанатів, а ще, як вони обіцяли, дотриматися канону і ну не влізти ногами в сметану. Як ви ставитеся до цієї новини, новинки? Чи чекаєте ви на новий серіал? Напишіть свої думки в коментарях. Дуже цікаво буде почитати, як вам взагалі вся ця історія, що ви про це все думаєте. Чи чекаєте ви на серіал? Я, наприклад, чекаю, тому що не можна скласти навіть свою фе-думку, поки ми цього не побачили. Тому обов'язково треба подивитися і дочекатися. Також, друзі, хочеться проговорити декілька моментів, які я би дуже сильно хотіла побачити реалізованими уже в цій екранізації, яких не було в першій, але були, звісно, в книгах. І тут у мене мій топ, він без якогось хронологічного порядку і без якоїсь пріоритизації. Все, про що я зараз говорю, для мене однаково цінне, я це однаково сильно хочу побачити в новому серіалі. Ви поділіться своїми варіантами, якщо вони у вас є. Якщо ви не читали, але збираєтеся, я попереджаю, зараз буде багато серйозних спойлерів. Прям таких серйозних спойлерів.
Почнемо ми з «В'язня Азкабану». У мене там стоїть ця книга. Це мій улюблений фільм і друга в рейтингу, до речі, улюблена книга. А от історія, яку я зараз буду розказувати, це все без преждизації, нагадую. Окей. В цій частині я би особисто дуже хотіла побачити розкриття теми дружби Поттера, старшого, батька Гаррі, Пітера Петтігрю, Сіріуса Блека та Люпіна. Люпена, Люпіна, вибирайте, як вам більше до душі. В чому суть? По-перше, в тому, що в фільмі майже не розкрита тема того, як можна стати анімагом, чому взагалі ці друзі анімаги тощо, чому вони перетворювалися на тварин, коли як в основній роботі, тобто в книзі, дуже класно ця тема розкрита, і троє друзів, Джеймс, Сіріус і Пітер, вирішують ставати анімагами, розвивати в собі цей скіл, магічну навичку, для того, щоб підтримати Люпіна, коли він перетворюється на вовкулаку, тому що він тоді повністю не розуміє людей, це дуже болючий процес, він до них ставиться як до здобичі по факту, і розуміє насправді тільки це якийсь анімаг завив, і мої нервові клітини останні. Він розуміє тільки собі подібних, тобто тварин. І друзі, аби підтримати свого друга Люпина, Люпена, Люпіна, боже, поможи, вирішують перетворюватися на тварин, щоб в ці страшні для нього години бути йому опорою та підтримкою. А також розкривається глобально дуже глибоко їхня дружба, як у них все це відбувалося, дуже багато флешбеків на цю тему. І, звісно, суть мапи мародерів, як вона виникла, хто такий там Сахат, і оце от все. Цього в фільмі практично не було показано, була показана мапа, була пояснена різниця між анімагами та кулаками, але канви про дружбу, про відданість другу, про те, що вони могли піти на дуже багато чого, практично не показали. Дуже прикро, дуже класна історія, і я надзвичайно сильно вболіваю, щоб саме це включили в серіал. Історія, яку я би дуже хотіла побачити, це розкриття персонажа Регулуса Блека, брата Сіріуса, його історії як смертежера, який потім відвернувся від Волдеморта, пішов проти нього, догадався першим про горокракси і вирішив пожертвувати собою задля того, аби спробувати знищити цей горокракс. Він на той момент не знав, скільки їх, і він думав, що таким чином зможе подолати Волдеморта. І це, як на мене, історія, яка заслуговує нашої уваги, яка була повністю пропущена в фільмі «Напівкровний принц». Саме такі історії роблять Гаррі Поттера не просто дитячою казкою, а дуже об'ємною історією, якій ти емпатуєш, співпереживаєш і хочеш читати продовження. Цього забракло, цієї глибини емоційної саме в екранізації. Також дуже важливо, я дуже хочу, щоб це було реалізовано, аби показало нам історію створення горокраксів, тому що вона насправді якраз і відрізняє дитячу книжку від літератури для людей постарше, дітей, тому що там відбувається це, звісно, через вбивство, через страшні історії. Глобально нам показують біографію Тома Редла і його перетворення в Волдеморта. Нам в фільмах не показали його зовнішність, наприклад, що у нього червоні очі, змієподібні, що у нього практично, ну ладно, це показало відсутній ніс, що він може літати, чому він може, чому Жери це можуть. Історія створення Горокраксів повністю розкриває його цю прогнилу чорну душу, чого взагалі не було в фільмах. В жодному з них цього не показали. Також от історія Регулуса Блека і історія створення Горокраксів – це те, чого бракує для того, щоб взагалі зрозуміти, навіщо героям, персонажам в фільмах ганятися за горокраксами. Так, нам там поступово це розказали, але їхній пошук виявляється дуже нелогічним. Якщо дивитися без знання книжок, це дуже важко збагнути і зрозуміти. Тому я би хотіла, щоб тему горокраксів дійсно розкрили. Ще одна тема, яку я надзвичайно сильно чекаю, і це не ціла тема там горокракси або анімаги. Ні, це маленька сюжетна лінія, яка додає Гаррі Поттеру цієї глибини емоційної, бажання взагалі проявляти емпатію і цієї багатогранності, я би сказала. Ті, хто не читали, напевно, сидять і просто ржуть, сміються, тому що не розуміють, де там Гаррі Поттер, а де глибина. Але на прикладі одної сюжетної лінії я вам зараз це продемонструю. І це сюжетна лінія Барті Крауча молодшого і його сім'ї. Певно, в Кубку вогню, коли він постійно припивав зілля, перетворюючись на дикозора, ви ставили собі питання, не читаючи так, яким чином він втік з Азкабану і що там за драма така сталася тринадцять років тому, чи скільки там років на той момент. А там дуже крута історія, вона теж багато чого пояснює, вона пояснює, що таке Азкабан, хто такий Дементор, ще більше пояснює. Вказує, наприклад, що вони сліпі, вони не бачать свої жертви ув'язнених, їм все одно, кому дарувати цей свій цілунок Дементора. Вони просто це роблять і роблять, бо вони бездушні паскуди, що логічно. Але Барті Крауч за сюжетом якось виривається з лап Дементорів і Азкабану. А це відбувається тому, що мати Барті Крауча молодшого, коли дізналася, що син такий падлюка, не змогла з цим нормально жити, і вона почала просто танути на очах, поступово просто перетворювалася на ну, живий труп примару, так би мовити, тому що це горе її убивало. На що в результаті відповіді стало те, що вона прийшла до Азкабану і помінялася своїм місцем з Барті Краучем молодшим. Саме тому ми не знали, що хтось з Азкабану втік, тому що це практично неможливо. Схожа історія була з Сіріусом Блеком, оскільки він анімаг і перетворювався на собаку, а собак <laughs> дементора не ідентифікують, він зміг пробратися. Але то інша історія, і вони знали, що він якимось чином втік. Але це була така хитрість. Коли ти цього не читаєш і не знаєш, все виглядає достатньо плоско, іноді нелогічно. Але от історія з Барті Краучем молодшим і на те, як його мати пожертвувала собою, тому що вона і так уже, ну, по суті, була живим мерцем заради сина, якого вона любила попри все, мене вражає. Ну, я не знаю, чи видно мої сироти на руках, <laughs> але вони тут є. Це дуже класна штука, і я хочу, щоб таких історій було багато. Хронометраж нарешті дозволить це показати. Також я би хотіла, щоб розширили світ домових ельфів, тому що вони багато в чому є драйвером певних сюжетних ліній, як, наприклад, в Кубку вогню, не тільки в таємній кімнаті, так? Так само, як з Горокраксом і Регулусом Блеком. Вони відіграють велику частину. Я хочу побачити, як Герміона Грейнджер буде започатковувати рух за права домових ельфів. Це все дуже класно і розширює цей світ від просто того хлопчика, який вижив його боротьбу і пошук горокраксів, до чогось дуже-дуже комплексного.
І мені здається, що на даному етапі у творців є така можливість. Чи скористаються цією можливістю шоуранери, тільки час покаже. Хочеться вірити, що вони не провтикають. Наприклад, та сама історія, взагалі біографія, історія кохання Северуса Снейпа до е, Лілі е, Поттер, неймовірна, і взагалі вся його історія, і, в принципі, «Напівкровний принц» – це, напевно, моя улюблена книга, і я би дуже хотіла, щоб сам чим далі, так, тим вони були більш комплексними і складними, щоб до цієї книги поставилися належним чином, тому що ця історія просто неймовірна. Взагалі, якщо так думати, то ці теми відважності, самопожертви, безумовного добра, які там присутні в книгах, вони були меншою мірою продемонстровані. Також, до речі, я згадала історію Дамблдора і Гріндевальда. Вона є. Це вже в фантастично-нефантастичних звірях, воно було переписане мільярд раз. Але в книжках це є. Це дуже крута тема. Чесно кажучи, якщо ви хотіли муха робити новий серіал, візьміть ту історію, зробіть, там достатньо інформації. Ні, ви взяли, блін, Джоан Роулінг і попросили написати сценарій з нуля. І вийшла херня повна, я вибачаю. Але сьогодні не про це. Можливості безмежні. Сподіваюся, їм це вдасться. У мене небагато, ну, там якихось очікувань, надій, тому що є багато прикладів, коли з перезапуском франшиз виходила повна туфта. Але мріяти не заборонено, і це моя така мрія, аби цей серіал був класний, близький до канону, і щоб ми його побачили вже в найближчому майбутньому. Так, друзі, чекаю вас в коментарях. Коментарі конструктивної критики та підтримки не тільки пушать розвиток цього каналу, але й пушать весь український YouTube, тому що хай ми будемо бачити більше україномовного українського контенту. Дякую, що подивилися. Ставте свої вподобайки, реакції, підписуйтесь на цю сторінку, ставте дзвіночок, щоб бути в курсі нових роликів, які я вже побігла для вас знімати. Попередні ролики ви можете подивитися десь тут. Ще раз дякую, що були зі мною. З вами була Оленка. Па-па.